Всім привіт! Ви на каналі Stas2k. І сьогодні у нас буде Space Flight Simulator. Я покажу, як зробити безкоштовний старшіп, який полетить на Марс. Ну, якщо хтось не вміє керувати ним, то може і полетить в Землю, а не на Марс. Ну, треба ще вміти керувати, щоб він полетів на Марс. І грати треба вміти. Натискаємо "Нова ракета". Ну, натискаємо "Продовжити зборку". Ось такий старшіп. У мене ось такого. Це такий. Во. Точніше, ось такий старшіп. Показую. Беремо ось такий мацюпусінький бак. Ось так робимо. 6 в ширину. Ось так. А тепер робимо велике. Ось так стане. Ну, я не буду робити прям повну версію цього старшипа, бо я його сам добре не вмію робити. Так. І беремо далі. Ось таке. І беремо ось таке. Натискаємо "Копіювати". Ось так робимо. І ще для того, щоб було в нас керування, робимо ось так. Кладемо десь ось тут. Це я вам показую нормальний старшип, на якому можливо полетіти на Марс. А во, ось так у нас вийшло. Тепер копіюємо ось це. Ось так. Не той бак. Ось цей. Ставимо тут теж. І у нас виходить вже ось така основа для Starship. І во, ви вже бачите, як виходить. Вставляємо ось такий один двигун. Ось так. І обов'язково кладемо ось сюди. Далі. Беремо ось такий один двигун. Він потрібен в космосі. Він мало жере. І це плюс. Тестуємо на Starship. Поки що Starship. Бляха. Нема палива. Ну окей. Зроблю так, як в мене в оригіналі. Starship. Ось так. Ось так можна.
І показую. Він ось так виглядає поки що. Він якийсь коротковатий виглядає. Треба його трошки збільшити. Чуть-чуть прям. І ще чуть-чуть. Прям чуть-чуть. І замість ось цього кладемо ось таке. Ось ця махіна мені вже подобається. Так, а скільки у нас тяги? Маса. Маса у нас 163 і 55 кілограм. Ну, 163 тонни і 55 кілограм. А тяга у нас рівно 200 тонн. А тут якась тяга вес 1, 1,22 якесь. Я не розумію. Ось так виглядає наш Starship. Ось ці двигуни. Їх потрібно, якщо ти хочеш, наприклад, на якусь планету потрапити, але в тебе, типа, мало палива. Ти вже на орбіті і в тебе мало палива є. Ти просто береш і, коротше, включаєш, ну, виключаєш той самий великий і просто летиш там на Марс, на Землю, ой, на місяць. На Венеру неможливо на такому полетіти. Це треба чити вже купляти. Ну, типу, чити, які є в грі. Добре летить. А тепер ми робимо другу ступінь, яка називається Super Heavy Booster. Ставимо ось таку штуку. Беремо ось таку штуку. Але я зроблю таку, щоб можна було. Ну, зроблю так, щоб можна було повернути. Бустер Super Heavy. Так скажем. А чому мене? А, це тут закриті двигуни. Ну так має бути. І тепер. Ну, ось цього нам не потрібно. Нам потрібно, як то? Ось таке. Іде. Ово. Ні, завелике. О. Ось така штука, мацюпусінька. Підходить. Ну, нормально. І ставимо три жирнющих двигуна, які будуть жрати дуже багато. Беум. Беум. Беум.
Але це виглядає так, як понос, який виліз з дупи якоїсь. Поки що. Ну, бо воно реально виглядає якось жирно. Але нічого, ми цю проблему виправимо. Для цього, щоб виправити цю проблему, ми беремо ось таке і робимо ось так. І тільки трошки розсуваємо. Я навіть можу показати посадку бустера. Але це буде важко, думаю. І саме основне, треба покласти ось так. Ось так. Та бляха. Коротше, ось так. Я сказала шлем, а не шлем. Ой. Ой. Ой-ой. Ой-ой-ой. Бляха. Воно хоч один раз буде нормально. О, це уже норм. Норм. Это же зумерские чипсы. Я можу навіть показати той повернення бустера Super Heavy. Так. Потрібно ось таке. Ось таке. Ось таке. Ось таке. Копіюємо. Ось так, щоб получився такий красивенький блок з цієї фігні. Ось так ставимо. Омега Space ПЖ заметь. Омега Space ПЖ заметь. Опа. Де? Диви, як красиво. Це вообще. Де? Аеродинаміка натискаємо. І це така прикольна частина. Тільки її важко робити. І так ставимо, щоб получилась та сама деталька крута. Аеродинаміка. Ну, ось так копіюємо. О! І виходить та сама деталь, яку використовують постійно у старшипах. Ось так.
І для того, щоб повернути бустер, нам потрібно. Так, де воно? Аво. Ось така штука. Ми її ставимо у саму гору, щоб на всякий. У нас тяга. Бляха, нам не вистачає тяги. Ой-ой. Йой. Ой-ой. Капек. Капек. Це повний капек. А що мені робити з цим? А що мені робити? А може, треба зменшити масу? Може, треба зменшити трошки старшіп? Та ні. Мені його жалко. Та ну він реально гігантський. О. Ось такий. Ось такий підрівнюю. Менше має бути. Ага. Він має бути менше, бляха. Ось так якось. Що? Пряник. Пряник мудрости пришел за тобой. Прости ему, а то сожрет тебя. О, норма. Норма. До сих пір важкий. То йому треба походіти? Ну окей. Не буде, то не буде. Це я до мені пофіг. Ось так, щоб не було блока. Ну, бо з блоком некрасиво. І ось так робимо. О! Зараз ми вийдемо на орбіту і полетимо на Марс. У мене на Марсі є колонія. Так що, коротше, беремо, включаємо всі три двигуна і направляємося вправо. Ну, якщо ви почули відео, там, де кажуть, треба вліво, то не слухайте.
І направляємося. Це Опа! Є!
Сейчас буде посадка. Ой-ой. Ми розігналися. Бляха. Вийшли на орбіту Землі. Виключаємо серво. Це ускорить. І, коротше, чекаємо, поки ми не будемо в стартовому вікні. Ну, як ви бачите, тут в космосі є багато об'єктів. Ось ці трикутники продовгуваті. Це всякі обтекателі, але я не хочу, типа, ну, робити так, щоб весь мусор видалився. Я тільки сам вручну, може, видалю. Тому що а вдруг у мене вся моя база марсіанська видалиться. Бо ця функція не дуже добре робить. Вона видаляє не тільки весь мусор. Воно видаляє все. Абсолютно все. Зараз ми будемо на стартовому вікні. І все, відправляємося на Марс. Я не знаю, я в якійсь дупці там посаджуся. Я не думаю, що я швиденько посаджуся. І, коротше, якщо в мене голос, це просто що не треба писати, щось там склеїти. Коротше, буду зупиняти відео, тому що це капець, треба бути ждуном, щоб подивитися таке відео, так як я. Бляха.
Я в ваншоті все все ваншоті. Ваншот це імба. Ой, бляха, я щас похоже вийду з поля Марса. А ні, я не вийду, це добре. Ой-ой-ой. Ми, коротше, будемо. Бляха. Якійсь срачці. Ну, ми, коротше, я в якусь дупу посадимося. Там, де нема ні одної ракети, коротше, в глуш якусь, бо це тестове відео, якби. Це я просто показую, як зробити Starship, та як у мене безкоштовно. Бляха. І, коротше, полетіти на Марс на ньому. Повертанькаємо. І ось так. Бем. А тепер робимо ось так. Це для того, щоб не тратити паливо прям усе зразу. Коротше, посадитися в глуш біля одної ракети. Це Starship той, який я викладав. А ось тут колонія, яку я теж виклав у своїх дописах. Во колонія, там 4 модуля. Бляха. Щось пішло не так. Что-то здесь не так. Ну окей, ладно. Парашути це нормально. Нет, не очень. Нет, не очень.
Лагає. Трохи. Бляха. Yes. Я посадилася на Марс. А скільки я буду так бовтатися, так як сопля? О, все. Посадка на поверхность Марса. Єй, мемі! Сюда. Короче, плюс один старшип на поверхні Марса. І, короче, всім па-па, ви були на каналі Stas2k. І всім па-па!